Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ісландія перейшла на 4-денний робочий тиждень. Причому, згідно з дослідженнями британського мозкового центру The Autonomy Institute, економіка Ісландії після цього випереджає більшість європейських країн. Причому рівень оплати праці в Ісландії не знижували. Про це написали навіть в CNN. Працювати менше і виробляти та заробляти більше виявляється цілком реально, причому в масштабі цілої країни. Це дослідження ґрунтується на даних про ринок праці, які отримані Інститутом соціальних наук при Університеті Ісландії на замовлення Міністерства соціальних питань та праці Ісландії. Поділюся з вами основними висновками, до яких прийшли в цьому мозковому центрі. Перше, скорочення робочого часу набуло широкого поширення. За 2 роки, що передували опитуванню, 59% працівників отримали пропозицію щодо переходу на оцей скорочений робочий час, по суті, чотириденний робочий тиждень. Працівники мали право голосу в обговоренні цих змін. 80% з них заявили, що з ними консультувалися до того, як було впроваджено оцей скорочений робочий час. Третє. Більшість ісландських працівників, а саме 78%, висловлюють своє задоволення нинішнім графіком роботи. Далі, рівень задоволеності особливо високий в державному секторі. 81% державних службовців, 82% у муніципальних службовців, при цьому в приватному секторі трішки менше – 77%. Серед тих, хто зазнав скорочення робочого часу за останні 2 роки, 62% повідомили про зростання власного рівня задоволеності. На робочих місцях з більшою часткою жінок спостерігається більша задоволеність таким новим робочим часом – 70%, ніж серед тих компаній, де переважають чоловіки, там лише 54%. Майже всі 97% працівників погодилися, що скорочений робочий час полегшив баланс між роботою та особистим життям, а 52% відзначили покращення. Крім того, 42% тих, хто скоротив робочий день, відчули, що це зменшило їхній стрес вдома, порівняно, правда, з 6%, які повідомили про збільшення такого стресу. Окрім переваг для людей, їх рівня задоволеності, кращого балансу між роботою і життям, країна в цілому також виграла в економіці, тому що працювати меншу кількість годин, виявляється, не означає бути менш результативними, не означає заробляти менше, а і буває і навпаки, економіка Ісландії процвітає. Минулого року в Ісландії спостерігалося швидше економічне зростання, ніж в більшості європейських країн, причому з одним з найнижчих рівнів безробіття в Європі. Це підкреслюють в Британському інституті, от цьому мозковому центрі The Autonomy Institute, а також в Ісландській асоціації сталого розвитку та демократії, так званій ALDA. Це дослідження висвітлює чудову історію успіху. Скорочений робочий час в Ісландії зараз широко поширеною, а економіка країни є стійкою за різними показниками, зазначає дослідник Альди Гудмундер Харальдсон. З 2015 по 2019 роки було проведено два великих експерименти, в яких взяли участь десь 2,5 тисячі працівників державного сектору. Це, по суті, понад 1% робочої сили Ісландії. І що вони перевіряли? Вони випробовували 35-36-годинний робочий тиждень без скорочення заробітної плати. Метою було зберегти або підвищити продуктивність, одночасно покращуючи баланс між роботою та особистим життям. І оцей експеримент показав, що продуктивність або залишилась на тому ж рівні, або навіть підвищилась, а благополуччя працівників помітно покращилося за показниками стресу, рівня вигоряння, здоров'я та балансу між роботою та життям. Після цих результатів ісландські профспілки домоглися скорочення робочого дня для тисяч працівників по всій країні. У 2023 році економіка Ісландії зросла на рекордних 5%, поступившись лише Мальті серед заможних європейських країн, що є помітним стрибком порівняно з попередньою економічною динамікою країни. Вони в середньому зростали десь на 2% на рік на протязі 2006 по 2015 роки. Однак, згідно з липневим звітом, очікується, що зростання буде сповільнюватися у 2024 році, оскільки внутрішній попит послаблюється, зростання туризму уповільнюється, країна залежна від цієї індустрії. Проте низький рівень безробіття в Ісландії є чітким сигналом економічної життєздатності, вважають в Autonomy Institute і в ALDA також, оскільки, за даними МВФ, рівень безробіття в країні становить лише 3,4%. Уявіть, наскільки низький показник. Це приблизно вдвічі менше, ніж середній показник для розвинених країн Європи. Подібні експерименти, до речі, з чотириденним робочим тижнем проводяться не тільки в Ісландії, а в багатьох країнах світу. Дайте мені знати, якщо вам цікава ця тема і ви хотіли би дізнатись більше про ці ініціативи, причому як в інших країнах, так і в окремих компаніях з різних індустрій. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку. Дякую і до зустрічі.